Зберігай рецепт, крути і будь як ця шаурма. Простий ззовні, але вогонь всередині. Шаурма – просто слово, а вже слинка потекла. Все починається з лаваша. Він має бути тоненький, але міцний, як нерви людини, яка загортає свою шаурму після робочого дня. Наступний рівень – м'ясо. Курка підсмажена на грилі без жиру, до скоринки, але ж і соковита. Картопля запечена в духовці, щоб було корисніше. Звісно, трохи зелені для тих, хто полюбляє салатики. Нарізаємо гарненько. Далі соуси. О, тут філософія. Білий, червоний, гострий, часниковий. Хтось бере все і одразу. Став вподобайку, якщо ти в дитинстві теж збирав цифри з сиру. Справжній шанувальник знає, без соусу не шаурма, а просто салат у лаваші. І от момент загортання. Картопля, курка, не забудьте соус, капуста та зелений мікс для хрумкості. Ще трохи соусу, бо живемо один раз. Сиром файно присипаємо. Гортаємо, підгинаємо, крутимо лаваш. Готова до смаження. На гриль чи на суху пательню. Трохи терпіння, шаурма підрум'янюється, сир плавиться, світ зупиняється. Розрізаєш, пробуєш і відчуваєш. Ось він, сенс життя загорнутий у лаваш. Ну, ти вже знаєш, що готуватимеш завтра.